Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Знімаємо вам ось такий цікавий відеоогляд на таку дуже цікаву корисну штуку під назвою культиватор. Як бачите, сьогодні у нас в Києві дуже такий сонячний день. Вже потихеньку тепліє, люди готуються до робіт своїх, до обробки ділянок, огородів. Тому показуємо відеогляд, щоб люди розуміли, бачили, що купляють і підбирали під себе. На фоні у нас вже трошки пилки пиляють, сирена гудить, але ми не засмучуємося, як то кажуть, і стараємось радувати наших клієнтів ось такими якісними, корисними товарами. Значить, в даному випадку у нас на огляді культиватор від відомого виробника Scheppach, країна походження у нас Німеччина. Як ви бачите, моделька називається MTP 560. Більш такий компактний для невеличких розмірів ділянок. Ну, в першу чергу хотілося б поговорити про двигун, який у нас встановлений. Як ви бачите, встановлений двигун від компанії Scheppach. Потужність нашого двигуна складає 2700 Вт і 3,7 кінських сил. Доволі таки немаленький, доволі таки він у нас потужний. Зверху встановлена ось така захисна кришка, під якою знаходиться у нас ручний стартер. Електростартера тут немає, але він тут, в принципі, і не потрібен для таких інструментів, для таких штук, як культиватор. Загалом, в принципі, електростартери не використовуються. Бачимо, у нас мається горловина для заливання мастила. Бачимо рекомендацію 10В30 або ж 10В40. Звичайне напівсинтетичне мастило для чотирьохтактних моторів, яке також використовується, в принципі, і для генераторів, і для також дуже великої кількості різної техніки. Також з правої сторони у нас тут зустрічає наша вихлопна система. Позначка не трогати руками, тому що буває під час роботи вона дуже гаряча. Ось так все виконано, доволі таки якісно. З передньої сторони бачимо у нас вільний такий зручний доступ до нашої свічі зажигання, запалювання, тобто зручно її буде вам міняти, ніяких складнощів це у вас не займе. І також зверху маємо ось такий вихід, ось таку колбу, під якою знаходиться наш повітряний фільтр. Також все зручно і компактно зібрано і, як то кажуть, зручно з цим управлятись, міняти все, обслуговувати. Ось такий повітряний фільтр у нас встановлений, також ще легенько, зручно замінюється.
Далі, якщо подивимось, маємо ось такий наш паливний бак. Паливний бак у нас ємністю біля 1,5 літра. Щоб заливати сюди наше паливо, і буде ваш культиватор працювати і вас радувати. Виконаний він із ось такого прочного спеціального пластику для баків для палива, відповідно. Також з цієї сторони маємо невеличкий праймер. Як бачите, позначка 3 рази качнути, підкачуємо повітря в нашу систему перед його запуском. Тобто це у нас є такий елемент для того, щоб ви могли запускати його на холодну. Це як є в інших генераторах, відкривається заслонка, тут виконали трошки іншим чином, підкачуємо праймером і відповідно запускаємо. І ось так він виглядає. В принципі, більше розповісти нема чого. Також тут у нас знаходиться елемент, завдяки якому збільшується наша... Ну, по-перше, він запускається в дію. Ось зараз натисну на ручку, побачите, що... Так, це у нас не та ручка, ось. Це у нас, виходить, елемент, який керує швидкістю обертів нашого двигуна. Ось раз і два. Відповідно, швидкість обертів двигуна збільшується і швидкість обертів нашої фрези, яка встановлена на культиваторі, також збільшується. І з цієї сторони, відповідно, знаходиться наша система, яка і запускає в дію наш культиватор. На елементі управління нашому на лівій ручці знаходиться важіль, який затягує, і, відповідно, наш культиватор починає рух, починає дію. Далі, що хотілося б вам показати, це наш елемент, так кажучи, шасі, за допомогою якого, відповідно, і буде відбуватися обробка вашої ділянки. Спереді встановлено ось таке колесо, яке регулюється у нас, як ви бачите, ось по висоті. Раз. Ось є такі пазики, і можна його піднімати або опускати, і, відповідно, потім його зажимати. І за саму обробку у нас відповідають фрези ось такі. Раз, два, три, чотири фрези. І додатково ще встановлюється ось такий третій ряд, також із 4 ножами. Для того, щоб ви могли регулювати ширину обробки вашої ділянки, ширину обробки, якою ви хочете займатися. Значить, максимальна робоча ширина у нас складає 560 мм. Це у нас, якщо встановлюється дві ось цих раз фреза і два фреза по бокам встановлюються. Також в комплектації у нас йде додаткові захисти, такі крила захисні для фрез, які встановлюються також, коли ви використовуєте його на максимальну ширину обробки. І мінімальна ширина обробки у нас складає 200 біля 300 мм. Це коли ви знімаєте всі фрези і у вас залишаються тільки дві стандартні, які встановлені на культиваторі. Значить, що хотілося б ще сказати. Об'єм нашого двигуна складає 150 сантиметрів кубічних, тобто доволі таки немало, як я вже казав, двигун у нас потужний. І кількість ножів загальна, якщо порахувати на цих фрезах, виходить у нас по 4 ножа на трьох фрезах, виходить на 6 фрезах, точніше, 24 ножі. І, відповідно, перейдемо трошки до нашого керма, завдяки якому якраз таки і буде відбуватись запуск нашого культиватора в дію. Маємо дві ось такі зручні ручки, які також регулюються по висоті. Зроблено все із дуже такого міцного металу, така міцна штанга. Думаю, вона вас, так сказати, не підведе. Також хочу відмітити, на задній частині у нас знаходиться ось такий важіль, ось такий рычаг, який також регулюється по висоті. Ось як бачите, пази і регулюється по висоті. Це для того, щоб якщо, наприклад, ви загрузли в ґрунті під час роботи, ви можете на нього спертися, тобто підняти передні колеса і трошки його посунути вперед за допомогою цього у нас важеля. І перейдемо, відповідно, до самих елементів керування. Маємо дві ручки, ось такі якісні прорезинені, типу велосипедні. І з лівої сторони маємо ось такий рычаг, ось таку ручку, яка, відповідно, запускає в дію наш культиватор. Запускає в дію за допомогою цієї ручки. Маємо ось такий запобіжник, який знімаємо на себе вверх, піднімаємо і потім зажимаємо вниз ручку, і культиватор вже, як то кажуть, починає дію. Відпускаємо, і він блокується. Перейдемо трошки до нашої правої ручки, з допомогою якої якраз таки і відбувається регулювання швидкості обертання наших фрез, за допомогою яких і відбувається рух вперед, відбувається обробка нашої ділянки. Нижнє положення стоп – це коли ви зупиняєте повністю культиватор, та положення run і старт. В цьому положенні він заводиться і, відповідно, потім вже можна регулювати його по швидкості. Все, хід дуже такий плавний і приємний. Думаю, буде вам з ним дуже зручно керувати і управляти.
Тож, дорогі друзі, ось такі помічники, як то кажуть, для ваших ділянок є у нас в наявності. Можемо вам запропонувати їх по дуже-дуже хорошій демократичній ціні. Звертайтесь до нас, залишайте замовлення на сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів. З радістю зробимо вам невеличкий бонус у вигляді, наприклад, знижки або ж безкоштовної доставки. Тож, дорогі друзі, будемо чекати на ваші звернення. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.